Перевіряємо надходження риби, з якими документами. Мета сьогоднішнього заходу у нас це моніторингове обстеження агропромислових ринків в Дніпрі щодо продажу риби, яка отримана з Дніпропетровської, Херсонської, Запорізької, Миколаївської та Одеських областей. На сьогоднішній день Держпродспоживслужбою в Дніпропетровській області створено 46 комісійних груп, які проводять моніторингове обстеження по Дніпропетровській області. В Дніпропетровській області працює 92 агропродовольчих ринка, з них перевірено вже 86. В місті Дніпрі працює 24 агропродовольчих ринки. На сьогоднішній день перевірено вже 15. Зараз ми знаходимося на території агропродовольчого ринку «Озерка» і планується в подальшому будемо перевіряти інші агропродовольчі ринки.
Одразу перевіряємо, які партії привозяться з документами, тільки це виставляється. І виставляється невеличка кількість продукції, крига є, і в морозильних камерах все. Так що все в порядку.
А звідки риба?
Прибалтика. Всі документи є.
На даний час нами перевірено вже більше 10 крупних ринків міста, і за результатами перевірки поки що жодного порушення виявлено не було.
Дозволено сьогодні реалізація риби по ринкам. Це з міст, це з Черкаської області, Харківської областей, Кіровоградських.
Майже 2 тижні пройшло. За цей час фактів фіксації вилову забороненої риби не встановлено. Стосовно торгівлі, то як би там не проводяться ці рейди, кожного дня по декілька рейдів в всіх містах і районах нашої області виявлено всього три факти.
В місті Тернівка Павлоградського району Дніпропетровської області на агропродовольчому ринку «Центральний» було виявлено рибу без відповідних документів, невідомого походження. Це були лящ, щука і синець, які були вилучені із обігу і складено протокол. Також в місті Кривому Розі було вилучено 7 кілограм риби на стихійному ринку, і ця риба була, правопорушники були притягнуті до адмінвідповідальності. Це стихійний ринок, і Нацполіцією було складено адмінпротокол по частині 1 статті 160. Також у нас в місті Павлограді вчора було також на одному стихійному ринку виявлено 30 кілограм риби без відповідних документів невідомого походження, тому ця риба також була вилучена.
Проводяться рейди вулицями міста з метою виявлення та припинення фактів стихійної вуличної торгівлі риби даного походження. На даний момент можу констатувати, що в Дніпрі вуличної торгівлі риби з заборонених регіонів немає. Тому якщо громадяни стануть, містяни стануть свідками подібних фактів, будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію міськради.
Вживання такої риби, по-перше, загрожує ботулізм, тому що якщо риба в'ялена, копчена, то ботулізм – це інфекція, яка дуже швидко розповсюджується, і захворювання дуже тяжке і з тяжкими наслідками. Також інфекційне захворювання, риба хворіє на всякі паразитологічні захворювання, тому це також передається для людей. І особлива увага для громадян, будь ласка, не купуйте на стихійних ринках харчові продукти, тому що вони є небезпечними для споживання людини.